І що залишиться по всьому, по наших голосах невчасних? Це перший рейс о 6:30 вивозить з міста всіх нещасних, усіх відважних і шалених, неназваних і непокірних, уздовж долин іще зелених, і рік надламаних, пунктирних, усіх, кому немає місця під сонцем мертвих і невтішних, усіх, кому тепер не спиться, довірливих, чужих і ніжних. Я хочу в цьому падолисті, в цю листопадову навалу, щоб хтось тебе в твоєму місті провів на ранок до вокзалу. Нехай тобі не буде темно, не буде чорно й невиразно, нехай все буде недаремно, не випадково, своєчасно. Хай буде шлях, мов нагорода, нехай чекають добрі вісті, хай робиться важка робота провідників і машиністів, хай буде сенс у довгій праці, хоч час сприймають як спокуту, хай жоден потяг нині вранці не зійде зі свого маршруту, нехай чекають на кінцевій усіх, кого зривав неспокій. Вогню твоїй пітьмі серцевій, тепла твоїй зимі глибокій. Сергій Жадан. І що залишиться по всьому? Читала Хеля.